Привіт! Сьогодні розповім вам, як додавати звичайні дроби. Спочатку нагадаю, як виглядає дріб. Наприклад, ось так. Тобто є число наверху, риска дробу і число внизу. Число, яке наверху, називається чисельник. Число, яке знизу, називається знаменник. Як це не путати? Є такий спосіб запам'ятати за допомогою такої фрази: чоловік ходить по землі. Тобто чоловік ходить по землі. Тут чисельник, тут знаменник. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділили щось ціле. Тобто цей дріб, знаменник цього дробу показує, що щось ціле поділили на 4 рівних частини. А чисельник показує, скільки таких частин узяли. Тобто цей дріб показує, що щось ціле, наприклад, якийсь квадрат, поділили на 4 частини і взяли одну частинку. Це 1 четверта. Тепер давайте подивимось на ці малюнки. На першому малюнку круг поділили на 3 рівних частини. Тобто у нас буде у знаменнику трійка. На другому малюнку круг поділили на 4 рівних частини. У знаменнику буде 4. На третьому 6, на четвертому 8. Тепер давайте подивимось. Наприклад, це піца, у нас її поділили на 3 частини і з'їли одну частину. Дріб такий буде у нас 1 третя. На другому малюнку, наприклад, це піца. Її поділили на 4 частини і з'їли 3 частини. Тоді дріб буде 3 четвертих. Скільки з'їли? 3 четвертих піци. Тут, наприклад, з'їли 3 частини але ділили на 6, то цей дріб буде 3 шостих. І тут з'їли небагато, дві частини, а поділена була на 8, то з'їли 2 восьмих. Тепер будемо додавати ці частинки. Наприклад, тут з'їли одну третю частину, а потім ще одну третю частину. Ось так. Плюс ось так. Це буде 2 третіх. Зверніть увагу, інколи діти помиляються і пишуть тут 2 шостих, але у нас частини залишились третіми. Вони не стали шостими, як от на цьому малюнку. Вони великі, треті, тому знаменник ми не чіпаємо. У п'ятому класі ми знаменник не міняємо. Будемо у старших класах цим займатися, є спеціальні правила, як це робити. А поки що ми додаємо чисельники 1 і 1 буде 2. Давайте на цьому прикладі попробуємо на жовтому. Наприклад, спочатку з'їли 2 шостих. 2 шостих. Не наїлися і з'їли ще 1 шосту. І це у нас буде 3 шостих. Бачите, дуже просто. Тепер порахуємо. 1 восьма плюс 2 восьми. Це буде 3 восьмих. Чисельники додаємо, знаменник не міняємо. 3 25 додати 4 25 буде 7 25. Чисельники додаємо, знаменник залишаємо тим самим. 10 137 додати 20 137 буде 30 137. Чисельники додали. Знаменник залишили без змін. Отак додають звичайні дроби. Це перший простий рівень. Буде ще два рівні. Про них я розкажу у наступних відео.